Ігор Мочарський – перший медик на Волині, який отримав бустерну дозу вакцини від коронавірусу. Третє щеплення, каже, зміцнить імунітет. Медик працює у Волинській обласній психіатричній лікарні №1. Розповідає, щодня контактує з великою кількістю пацієнтів, тому вирішив посилити захист організму від інфекції.
Люди заходять найрізноманітніші, шансів заразитись багато. Дивлюсь на цивілізований світ.
Отримати третє щеплення від коронавірусу можна визначеним категоріям людей у будь-якому центрі вакцинації області, говорить медик Віктор Пахарчук.
Працюємо в звичайному режимі. Центри масової вакцинації як і працювали, так і працюють щоденно з 9 години до 19 години. 7 січня буде вихідний день. 8 числа будуть працювати центри вакцинації з 9 години до 15 години. 9 так само. На сьогоднішній день ми вже провели 14 доз бустерної вакцинації вакциною Pfizer.
Загалом в області щеплені двома дозами вакцини проти коронавірусу 38% волинян, розповіла головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. Одне щеплення зробили 360 тисяч волинян.
Отримую першу дозу вакцини сьогодні. Місце, де я працюю, в мене просто немає вибору.
Сьогодні в мене вже друга, я вакцинувався Модерна. Ну, думаю про своє здоров'я, основне.
На Волині бустерну дозу вакцини проти коронавірусу отримали 23 людини, 37 волинян щепилися додатковою дозою, розповіла Людмила Рожко.
Бустерна доза рекомендована для вікової категорії 60+. Додаткову дозу також можуть отримати люди з групи ризику, тобто які мають певні проблеми з імунною системою, тобто імунодефіцити, онкопатологія, онкогематологічна патологія. Для людей, які отримують бустерну дозу, в них буде оновлений, ну, так званий оновлений ковід-сертифікат.
Спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко сказала, що сертифікат після отримання третьої дози вакцини діятиме 270 днів. Вадим Панафідін, Олександр Ваташук. Новини на Суспільному. Луцьк.